Зелений.
Гай.
Біжить.
І спотикається.
За вами.
Любить.
Дуже.
Дивитися.
На.
Вашу любов.
<laughs> Хорош, хорош.
<laughs>
Ну, могло бути гірше, але понеділок у вас, як ви бачите, буде дуже дивний.
Відходняк від неділі, коротше.
Але щодо... Ні, може, да, від неділі, тому що не виключено, що ваш двіж почнеться у п'ятницю, закінчиться прямо в понеділок вранці. Дуже важливо і дуже би ми вам рекомендували в неділю відіспатися перед понеділком, тому що це все, як би то не було, то ваш перший робочий день, його треба поважати, бо, ну, це як з Новим роком. Як тиждень почнете, так його і закінчите.
Так, Моніка Чирило зараз вам гадання. Ви також напишіть, шановна Моніка, напишіть, на яку, ну, вам, на день, на тиждень, на місяць чи на рік годувати.
Я пропоную пані Моніці, останній, кому ми дозволимо таку, скажімо так, привілею.
Гадати. А далі будемо самі вибирати, да?
А далі, да, будемо самі вибирати. Або ми гадаємо на рік, або ми гадаємо на місяць, або на тиждень, або на день.
Добре. Угу. Бо